Вітаю, панове! Я, скажу вам чесно, психанув і купив собі діжку з ясеня. Діжка з ясеня — це класна штука. Вона не дубить дистилят, вона працює м'якше, набагато сильно відрізняється від дубових діжок. І я думаю, її використати для довитримки свого кукурудзяного дистилята АК Бурбон, який у цій 10-літровій бочці є. Тобто я звідси буду брати там. Ця діжечка, мені озвучено, що ця діжечка має 8 літрів. Ну, я ще не переміряв, я її тільки розпакував, зараз піду вимочувати, наберу води. Діжечка з ясеня, гарно зроблена. Випалена злегка, бачите, 6 обручів, на вигляд тримається купи і нічого не гуляє, щілин немає. Далі, донця дубові. Зроблено так спеціально. Ну як спеціально? Не спеціально, не спеціально. Я хотів ясенову бочку, в майстра наявності була тільки з дубовими донцями. Тобто я взяв таку, яка була в наявності. Но є такий нюанс. Ясен, який використовувався для діжки, має час ферментації 2 роки, а донця, дошка, яка використовувалась на донця дубова, має час ферментації 7 років. Будемо надіятися, що вона щось покаже гарне. Хороше і нормальне. <clears throat> Ось така ясенова 10-літрова діжечка. Всередині. Опа, випав. Так, давайте так, не так. В кого купив? Купив у Віктора Шульги. Чому в нього? Тому що от в мене є його діжечка 50-літрова, яка досить на диво хорошо працює. Клепка 3 роки ферментована. Це вже в мене зараз третій залив. Перші два залива був ромом, вони, звичайно, ром трошки задубився. Ну, це наш дуб такий, я претензій до цього не маю. Третій залив працює взагалі ідеально.
Безпроблемно. Мені дуже подобається. Була діжка неповна, я долив зараз до повної, тут 55 градусів кукурудза. Тобто до Віктора Шульги в мене претензій, як претензій? До його бочки претензій ніяких немає. І його бочка, як працює його ця діжка, мені дуже подобається. Тому я звернувся до нього, побачив, що в нього є діжечка з ясеня, захотів діжечка з ясеня. І зараз я маю діжечку з ясеня. Ясень. Діжечка маленька, витримувати довго не буду. Я думаю, що я буду по 10 літрів звідси переливати сюди, витримувати і кидати його назад. Заодно ця діжечка ясенова трошки вимиється, стане більш м'яка. Ну, вона ясень взагалі так м'який. Він дає такі легкі ноти, цікаві, трав'янисті. Якщо перетримати, може бути запах прілої трави. Тобто довго не тримаємо. Я думаю, що я зо три заливи зроблю з цієї діжки. І потім вже зроблю щось свіже, якийсь напій, і вже залию сюди на довше. Чисто на ясен. Ну, подивимося, як воно там має бути. Так що ось так. Діжечка гарна, зараз заливаю воду на пару діб. І потім звідси дистилят кукурудзяний 55 градусів переливаю сюди на довитримку. Тобто я десь зо три рази залию і далі сюди піде вже якийсь інший дистилят. Так що я зараз покажу зближче. Бочечка дуже гарна. Майстра рекомендую. Контакти його внизу. Ось така на вигляд. Ну, претензій до неї я особисто не маю. Кольця плотно сидять, не рухаються, підстукувати не буду. Ось ближче покажу донця. Цікавий узор в дуба. Ясень. Ну, зроблено якісно, мені подобається. З другої сторони.
Якось так. Ось я хочу вам показати в цій 50-літровій діжці. Ну, там видно не дуже. Виходить дуже непоганий бурбон. Там було 15 літрів, я не знаю, можливо, зробив помилку, що я його не злив весь, бо я його просто долив свіжим бурбоном. Я думаю, що хуже не буде. А бурбон класний, ароматний, безподобний. Так що діжечки від Віктора Шульги рекомендую. 10 літрів води в діжку війшло. Тому, казав Віктор, що там 8 літрів, 10 літрів тут є, ну там ще місце є трошки, ще пів літра, я думаю, влізеться, десь 10,5. Що ми ще маємо? <clears throat> На що хочу звернути увагу. Я в суху діжку залив 10 літрів води. Як бачимо, діжка не пустила ні капельки. Тобто таких явних щілин, явного браку нема. <clears throat> Тобто діжка зроблена якісно. Дивіться, жодна капля. Ніде не потекло. Нічого. Так що з діжкою я не помилився. Якось так. Тобто зараз добу-дві, добу, скоріше всього, тримаю воду. Якщо вона не потече, значить тоді заливаю сюди ось цієї 50-ки на довитримку 10 літрів кукурудзяного дистиляту. Тобто а-ля АК Бурбон. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте.
Читайте. Заходьте на YouTube. Дві сутки пройшло, як діжка ця ясенова стоїть з водичкою. Як ви бачите, під діжкою сухо, там я вже трошки нахляпав, коли зливав. І зараз я воду з нього зливаю і заливаємо дистилят. Пішло. Ну і поки тут дистилят помаленьку натече, помаленьку перетікає. Правда, не видно скільки там. Ми кукурудзяний бурбон з дубової діжки заливаємо в <clears throat> ясенову, так би мовити, для покращення. Потім я ще 10 літрів зіллю, цю через місяць з цієї діжки перелию назад в цей. Але на камеру, по-моєму, видно, дивіться, як закрасився дистилят в ясеновій діжці. Не дистилят, вода. Це ще тільки но вода. Тобто ясенова діжка, виходить, досить таки добре красить. От якось так. Ну, аромат. Такий цікавий. Зовсім не дубовий, не в'яже, терпкості не чути, дубильних речовин нема. Все, заливаємо в цю діжку і кладемо її на місяць, як мінімум, через місяць будемо пробувати. Ой, повний. Ух. Нічого, розлився на щастя.